Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні висіваю я розсаду, продовжую висівати, бо в мене вже частина висіяна і навіть посходила. Покажу вам. Тому відео, де я розпаковувала так, доповнення, які я сьогодні в тому числі і висію. І я говорила, що ще, може, навіть не зійшло, вже зійшло насправді. Покажу, розкажу. Ось і розкажу, як я от робила те, що в мене вже зійшло, і продовжую робити, правда, нову культуру висіваю. Що я такого базового роблю? Звісно, це є найімовірніше так, всім-всім-всім знайомі речі, відомі речі, але, можливо, якийсь нюанс ви для себе почерпнете, щось нове відкриєте, щось цікаве відкриєте, поділитеся зі мною. Також, якщо ви так робите, чи я щось неправильно роблю, теж буду, звісно, що вдячна за коментарі, я адекватно реагую на коментарі, не ображаюся, якщо там хтось мені каже, що це геть не так, що я не маю досвіду і так далі. Тобто, якщо це не цензурна лайка, і якщо це не якийсь абсолютний такий зневага, так, то я нормально і адекватно реагую і відповідаю. Що в мене базово вже зроблено? Так? От стоїть відро. Тут в мене суміш. Я не маю в дворі в себе такої землі, яка підходить для розсади. Хоча я не знаю, чи загалом хтось має таку землю. Але я думаю, що все-таки частина людей робить ґрунтосуміш, яка підходить для висіювання розсади. Я вирішила придбати вже готову, придбала великий мішок 40 літрів. Коли заходиш в якийсь великий садово, так, ну, не тільки садовий магазин, а загалом якийсь універсальний магазин, там найімовірніше буде відділ все для саду, городу і так далі. І там найімовірніше буде різні види ґрунтів. От, я дивилася і обирала між ґрунтом для розсади, він так і називається, і ґрунтом універсальним. Все-таки я вибрала універсальним, адже я почитала склад, і саме в універсальному ґрунті азот, фосфор, калій були присутні в обох видах ґрунтів, дещо відрізнялися пропорції, але в універсальному були ще мікроелементи, такі як, я не пам'ятаю точно і зараз не принесу, бо в мене це я в такому теплому приміщенні роблю, а той ґрунт в мене стоїть в сараї, мішок, так, я не буду йти перевіряти, що там, але там точно є мікроелементи, я думаю, бор, цинк, кальцій, магній і так далі. Ну, магній точно, найімовірніше, є залізо.
Ось що я ще зробила. Я насипала цей ґрунт у відро і принесла в хату, щоб він став теплий, бо, як я сказала, в сараї сарай не опалюється. Та навіть якщо б опалювався, я не знаю, наскільки він теплий, а розсаду треба висаджувати, ну, кімнатної температури, прогрітий ґрунт, а не холоднющий. Особливо зараз ще заморозки є вночі, такі не то що заморозки, а гарненькі морози, мінус 8 навіть цієї ночі ніби було. От тому я занесла для прогріву. Але це ще не все. Ще я придбала восени ось отаке ось добре органічне біопроферм від Волинські гумати. Взагалі біозволинь, так, але я придбала їх на сторінці Волинських гуматів, це, мабуть, що їхнє, вони це роблять. От. І що тут пише? Що тут пише? Рекомендовано для овочей, плодово-ягідних та декоративних культур. Тут дуже багато всього розписано, як його вносити, для чого його вносити, чому я його придбала і як я його використала на теперішньому поточному етапі. Воно вноситься від висіювання розсади до висаджування розсади, відкритий ґрунт, і не тільки розсади, будь-яких рослин, висаджування чи там теплицю, чи відкритий ґрунт, чи вазонки, кімнатні рослини і так далі. Воно буде абсолютно підходящим, так, і корисним для будь-яких таких маніпуляцій, для будь-яких таких рослин. І принесе свою користь. Адже тут пише, що комплексне добриво пролонгованої дії, це є біоферментована суміш курячого посліду, гною верха, торфу, тирси соломи. От, не містить насіння бур'янів, яєць гельмінтів, патогенів, посилює стійкість рослин до дії стресових факторів, підвищує врожайність і так далі, і так далі. І що я взяла? Воно теж, це запечатане, насправді в мене розпечатане, але там же ж в сараї, де я й згадувала, що є мій ґрунт універсальний. Прошу повірити мені на слово, не збираюся вас дурити чи щось таке. Я в сараї накидала, так і сюди прийшла вже з готовим відром, з готовою сумішю. Я, коли накидала універсальне, я брала, от не знаю, там, якийсь шар я накидала універсального сюди відро, потім я взяла 2 чи 3 лопатки оцього ось біопроферм. І замішала, так, однорідно намагалася перемішати. Потім знову універсальне, знову біопроферм, знову універсальне. Тобто, фактично, щоб зробити якусь пропорцію, не переважаючу біопроферм, ні, щоб не нашкодити, щоб не було забагато, але і щоб не було це якийсь зовсім мізер. Тобто я намагалася так, не знаю, як в мене вийшло, може 1 до 10, от, що основна частина все ж таки ґрунт універсальний, а маленька частина є біопроферм. І ключове було те, щоб гарно перемішати, рівномірно розподілити все по периметру відра, так, чи всієї оцієї ось маси ґрунту. Лишила на цілий день, воно в мене гарно прогрілося, і я ось Засипала контейнери. Тут, видно, деякі рослинки посходили, бо це якраз ті, що <laughs> попередньо сіяла я. Не знаю, чи камера ловить, так ловить. Але я підготувала, в мене були ще вільні деякі ось крайні верхні два ряди. Були вільні, ще нічого там не висіювала, тому я вже підготувала перед відео, так понасипала туди ґрунт. Знову, що це таке? Це є місткість для розсади. Я купила вже готовий такий набір. Чим він мені дуже сподобався, що тут є піддон, він такий міцний, надійний, є ручки з двох сторін, дуже легко переносити. Він був от запечатаний, оскільки ці всі стаканчики, так вони йдуть всі окремо, тому воно все було запечатано в пакеті. І цим же ж пакетом я і накриваю, щоб не вивітрювалася волога, щоб трималося тепло. І от такий а-ля парниковий чи парничковий ефект для проростання розсади утворювати. Тому ці стаканчики розміру такого не надто маленького, але й невеликого, не є півлітри, ні, може навіть 0, ну, 250 точно є, мабуть, що 250. Височенькі, довгенькі, як для якої культури, я так розумію, що для деяких не треба буде навіть уже пересаджувати в більшу, вищу, а для деяких, як кавуни, може бути навіть замале, бо кавуни навіть радять десь в півлітрові висаджувати, бо вони не люблять, коли їх туди-сюди пересаджують. Тому краще висадити у відразу готову таку підходящий об'єм і відразу потім висаджувати відкритий ґрунт, ну, чи десь там під дуги, під агроволокно. От, насипала я оцю ґрунтосуміш. Тепер що я роблю? Тепер я вдягаю рукавички і бризкаю. А поки буду зволожувати я цю всю суміш, розповім, чим я зволожую цю суміш. Чому я ж вдягаю рукавички, розкажу, бо я не тому, що я якась білоручка, <laughs> а тому що я маю ось таку суміш, кольорову трішки, ну, коричневу. Та. Що я зробила? Я взяла триходермін. Це в нас є що? Ензим Біотех Агро. Триходермін – суха речовина, її треба розчиняти, настоювати, щоб бактерії проснулися. Тому я взяла на літр води очищеної, в мене без хлору, теплої, такої гарної кімнатної температури, найтеплішої. На кінчику чайної ложечки, це десь було, там, не знаю, грам півтори, вкинула туди в ту літру і помішувала. Десь добу воно в мене настоювалося, я постійно, періодично помішувала отакою дерев'яною паличкою. І потім, перед тим, як замочувати насіння, я ще додала Туди дуже трішечки пару крапель волинських гуматів. Волинські гумати добриво рідке органічне. Це в мене помідори плюс, але в мене є всі їхні, крім нового, нове вже доїжджає, я замовила собі швидкий старт. От, я впевнена, що підійде будь-яке, зовсім трішечки його треба давати, бо воно надзвичайно концентроване, щоб не пошкодити, не нашкодити насінню, краще не додати, аніж забагато дати. Тому я капнула зовсім трішечки, але оскільки воно насиченого такого темно-шоколадного кольору, відповідно, в воді воно стало, звісно, зафарбувало воду, і вода стала далеко не прозора. Хоча триходермін теж не є прозорий. Ось, я це зробила ту суміш так в літрі, потім в тій суміші я замочила насіння. Насіння замочила на кілька годин, це не обов'язково, але я так вирішила зробити. І потім тою ж сумішю я ось зараз буду бризкати контейнери, в які я буду висаджувати насіння. Чому я вирішила побризкати? Ну, по-перше, звісно, треба зволожити цю земляну грудку. Чому я вирішила саме тою сумішу побризкати? Бо тому що я хочу заселити триходермін, щоб тут був. Надіюся, допоможе мені цей гриб чи фунгіцид, біофунгіцид проти різних таких збудників, особливо кореневі гнилі, вони дуже є небезпечні так, для розсади нашої, хоча в мене воно на сонячному місці стоїть, теплому місці, але все ж таки профілактика не завадить, не зашкодить. І от навіть, що я замочувала насіння, що пробризкаю ґрунтик під тим насінням, де воно буде рости, я вирішила, що так буде добре. Тому я бризкаю і, може, ще щось згадаю і вам розповім. Так, хтось замочує, хтось не замочує, хтось пророщує, хтось не пророщує. Те вже справа, мабуть, що індивідуальна. Ми можемо собі вирішити, хто яких дотримується поглядів, так, і як у вас з досвідом. У мене досвіду, я казала, зовсім немає в розсаді. От пробую, бачу, що щось уже сходить, значить це вже непогано. Не надто я заливаю, а так, ну, кругом, щоб попало, потрапило в кожний кутик, бо перелити теж не добре, не гоже, але і лишити повністю сухий теж не добре, бо все-таки насінинці треба зволожений ґрунт, щоб був. Що я сіятиму? Насіння перцю 5 штук, я вчора показувала у відео, ну і пробую сіяти. Звісно, я підпишу, як я підписую, ось покажу на існуючому вже. Ні, не тут, десь я бачила, де. А це ні теж. Де я? А ось, я беру такий монтажний скотч, як він там називається, будівельна стрічка, мабуть, чи монтажна стрічка. Плінтуси нею, чи то стіни обклеють, коли щось малюють, чи плінтуси обклеють, коли стіни малюють і так далі. Маркер перманентний, і ось наклеюю. Дуже легко він просто здирається потім. Той скотч наклеюю на ті чашечки, так, на ті стаканчики. Попробую зараз якось підчепити ту насінину. Прилипла, от, і патичком саджаю. Так, я потім підпишу, хоча я і собі потім записую її в те, що я посадила, записую в свій зошит. Ага, і згадала про зошит. І, бачите, не взяла з собою. Може, я потім, або може зараз скочу. В мене вже просто з'явився мікрофон, мені подарували на день народження. Мікрофон безпровідний. І я скажу, що це набагато зручніше, ніж в мене провідний. 6 метрів довжина шнура. І ти отак дуже легко двома руками не зробиш, бо одною рукою мусиш тримати шнур. А тепер я взагалі гонорово двома руками працюю, мікрофон в мене якби прикріплений, можу рухатися, говорити. Дуже гарно це все тепер працює. Ось, і останню насінинку. Насінинку. Чому не пророщую? Бо я слідкую. Це замовила ж це я перчик від квіточки від Інночки, чи квіти від Інни. І от вона виставляє в розповідях в інстаграмі відгуки від її клієнток, які вже висіяли. Ну так, перець я запізно сію, вже в багатьох він буяє в розсаді, але краще пізно, ніж ніколи, посію, гірше не буде. І там виставила вона, що вже сходить, так, поділилися з нею різні пані, що вже сходить перець її, не те, що сходить, <laughs> а теж вже гарно показує себе. Тому я впевнена, що все буде гаразд з моїм насінням теж. От, притрушую, от, кинула зовсім мало. Я не роблю так, мама мене навчила, що не треба от насипати все, і потім дірку, і потім ту дірку, і потім закидати. Ні. Насипаєш частину скляну, стаканчика, потім ложиш насінину, зверху присипаєш. Причому не до кінця, не грубий шар, а так досить легесенько присипати. От, а потім по мірі росту, зростання, підростання цієї розсади підсипати. Не трамбую сильно, хіба так трішечки. Хіба так трішечки, ось. Ось отак. Так, що це у нас 4 і 5. І ось так воно буде стояти в мене. Не тут, ні, не просто. Я його не лишу так у коридорі. Звісно, що я оце насипала, промаркую. Тут в мене, в принципі, можна розібратися, якщо навіть просто в зошиті написати, але загалом я ще промаркую монтажною стрічкою, точно, щоб я орієнтувалася, де що. Ну і запишу собі в зошит. І згадала, ну не принесу, наступний раз покажу, бо є в мене кілька ідей ще щодо розсади, то я буду ще записувати відео, покажу, що я мала на увазі, говорячи про зошит. І що я зроблю? Ось якраз ця плівочка, клейонка від цієї всієї упаковки. Отак я перенесу на вікно.
Вікно в мене, взагалі-то сонця там дуже багато на тому вікні потрапляє, але там є шторки, тому я можу регулювати, щоб не занадто запарювалося, не забагато було сонця. Можу це все регулювати шторками, але ось так воно в мене вже буде стояти, поки аж не проросте. Я верхній той шар, який я присипала легесенько, я не зволожувала, бо я зволожила під зернятком, під насіннячком, точніше. І так як я бачу по іншій розсаді, яка вже проросла, цього вже достатньо. Тут, звісно, що потім утвориться конденсат, бо це є, хай воно не так аж накрито сильно прилягає, але це є досить гарно утримує воно вологу. Ага, і накрила, тепер згадала, хочу ще вам щось показати. Покажу, лишила, бачите, один стаканчик не заповнений. Не знаю, чи видно буде, надіюсь, що так. Може, комусь цікаво буде, ось, що мені сподобалося, так, кожен стаканчик окремо, це дуже мені сподобалось, а не відразу вся касета. І ще мені тут заімпонувало, що тут ось такі сіренькі круглі штучки були, так, тонесенькі-тонесенькі, теж з пластику. І внизу є дірочка, вийму, напевно, внизу є дірка така солідна, і на малюнку показано, тобто ми перед тим, як сіяти, тако закладаємо цей кружечок, а потім, коли висаджувати, просто палець піднімається, і оце ось денце, воно теж піднімається разом з ґрунтом, ми беремо і висаджуємо. Тобто, фактично, дуже легко і не замазуєш руки, хоча як ти висадиш, якщо не вимажеш руки. От таку ідею придумали. Дуже гарно, мені цікаво, це сподобалося. Тому так, ставлю і нехай гарно мені сходять. Ще я знаю, посівний календар є, я перед тим перевірила і виявилося, бо я коли висівала спочатку, те, що вже зійшло, виявилося так, я не перевіряла, забула чомусь про те, а потім побачила в когось. О, дійсно, думаю, треба ж перевірити перед висіванням. От, і я перевірила, і я прекрасні дні, в сприятливі дні висіяла, і зараз, сьогодні сприятливий день, тому теж дуже чудово, що я це висіяла. Ось так. Дякую вам за увагу. Дякуватиму вам за відгуки, що з цього вам знайоме, якими теж засобами користуєтеся, як ви замочуєте, не замочуєте, пророщуєте, не пророщуєте, де купляєте. Буду вдячна за будь-які відгуки, за будь-які коментарі. Вдячна за увагу. Всім до наступних відео і па-па!